Естетікс від бренду IFAGRI – сучасний гібрид кукурузи, створений для фермерів, які обирають стабільність і прибуток. ФАО 280 – середньоранній простий гібрид кукурузи інтенсивного типу із зерном зубовидного типу, який підійде для вирощування як на зерно, так і на спирт. За рахунок формування качана, в якому наявні від 14 до 18 рядів, а кількість зерен в ряду сягає від 34 до 40 штук, гібрид Естетікс здатен формувати урожайність на рівні до 18 тонн на гектар. Висока холодостійкість дозволяє починати посів даного гібриду одним із перших, що дозволяє значно розширити строки сівби у бік ранніх. Гібрид відзначається високою енергією росту і швидким відновленням після стресів. Міцна коренева система дає можливість посіву за різних технологіях основного обробітку ґрунту та дозволяє ефективно використовувати доступну вологу в ґрунті. Гібрид здатний витримувати короткочасні посушливі періоди без значних втрат урожаю. Естетікс стійкий до стеблового та кореневого вилягання, придатний для вирощування в монокультурі та витримує тривалий перестій. Гібрид має генетичну стійкість до найпоширеніших захворювань кукурузи – фузаріозу стебла та качана, гельмінтоспоріозу, пухирчатої сажки, що скорочує витрати фермера на захист рослин та знижує ризики втрати врожаю. Висока продуктивність забезпечує стабільний прибуток з одиниці площі. Оптимальна тривалість вегетації дозволяє використовувати гібрид Естетікс у регіонах з помірним та достатнім зволоженням. Естетікс забезпечує ідеальний баланс між врожайністю та вологістю зерна на момент збирання. Гібрид Естетікс є ідеальним вибором для фермерів, які прагнуть стабільних, високих урожаїв із максимальною економічною ефективністю. Його використання забезпечує стабільність врожаю в умовах змін клімату, дозволяє ефективно керувати виробничими витратами і забезпечує високу прибутковість вирощування насіння кукурудзи.